Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, сьогодні зробимо прогноз на матч Німеччина-Україна, товариський поєдинок, підготовка до Євро дві тисячі двадцять чотири. Ось завтра наша головна команда зіграє в двадцять, в двадцять один сорок п'ять, е, за київським часом. Давайте розберемо команди. Ну, в кінці зроблю прогноз на матч. Ну да, матч товариський, е, але це підготовка до Євро дві тисячі двадцять чотири. Всі наші збірники вже приїхали. Андрій Лунін, який, е, став переможцем, е, Ліги Чемпіонів з мадридським Реалом, має ось-ось під'їхати. А так всі вже в зборі. У Німеччини також має під'їхати, е, звичайно, що Тоні Крос, е, який також, до речі, переможець Ліги Чемпіонів з мадридським Реалом. Ось то там ще Шлоттерберг, ну, тобто там ще підійдуть хлопці, але завтра, напевно, їх не буде, звичайно що. Звичайно що. А ось, е, німці, їх тренує Юлій Нагельсман, Юлій Нагельсман, який замінив Ганса Дітера Фліка. Е, і непогано, до речі, замінив, е, хочу сказати, колишній наставник Мюнхенської Баварії Юлій Нагельсман. Е, німці дуже сильно виглядали в товариських поєдинках. Німці, то вони що? Вони господарі чемпіонату Європи, да? Як не круто, вони ж господарі, тому вони кваліфікацію не проходили, вони грали товариські поєдинки. Ось, ну і ось Нагельсман, ось його праця, перемогли Францію, Голландію. То обіграла таких доволі таки бойових суперників, у німців ще в п'ятницю буде гра, ну а потім чотирнадцятого числа німці з шотландцями викра-, відкривають, м, Євро. Наша збірна проходила кваліфікацію до чемпіонату Європи, тобто якщо німці вони господарі і вони грали товариські поєдинки, то нашій збірній довелося грати. Ми були в групі з англійцями, з італійцями, з македонцями, з мальтійцями, посіли третю позицію. З високо піднятою головою завершили кампанію. Ем, потім нам пощастило, то що через Лігу націй у нас появився шанс, ми цим шансом скористалися. Всі-, сітка була група Б, де була Україна, Боснія і Герцеговина, е, Ізраїль і Ісландія. І нам вдалося обіграти боснійців два один та ісландців у фіналі два один. Таким чином ми пробились до чемпіонату Європи. Взагалі Сергій Ребров, Сергій Реброва тільки одна поразка на чолі головного тренера національної збірної України. Е, це поразка від Італії один два на Сан-Сіро. В інших випадках Україна не програвала.
А, ну і також, до речі, згадуємо те, що рік тому ці команди також зустрічались, також це був товариський поєдинок, тоді була нічия три три. Це був такий дебют Сергія Реброва, це було дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, бойова нічия три три. Проти очні зустрічі, то у нас вони негативні, чотири матчі останні, у нас нуль перемог. Одна нічия ось ця три три, і то дуже така прикра нічия, тому що ми вигравали навіть три один, але не втримали. Пропустили на останніх хвилинах два м'ячі і зіграли в нічию три три, у німців три перемоги проти нас. Давайте згадаємо Євро, да, шістнадцять, шістнадцятого року, да, коли програли ми нуль два. Давайте згадаємо Лігу націй, коли ми програли один два та один три. Ось такі неприємні спогади проти німців. Дуже неприємні спогади проти, проти німців, а чемпіонів світу дві тисячі чотирнадцятого року. А Німеччина дуже сильна, в них і там є такі відкриття, як Флоріан Вірц, така дуже така команда. Німеччину я вважаю таким фаворитом навіть на чемпіонат. Ну, те, що прям, ні, фаворитом на Франції, але Німеччину можна вважати такою командою, яка м- такий скритий фаворит, якщо так можна сказати, Німеччина. Німеччину я би вважав би скритим фаворитом би на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого, тому що німці, тому що в них дуже сильна молода команда, ось. І справді Німеччина дуже сильно спрогресувала, на мою суб'єктивну точку зору, при Юлії Нагельсмані. А наша збірна України також прогресувала. Я вважаю, що у нас дуже хороше зараз молоде покоління, дуже багато молодих футболістів, футболістів, які грають в європейських клубах, дуже таких солідних, як Олександр Зінченко в Арсеналі, або Михайло Мудрик в Челсі, або Андрій Лунін в Мадридському Реалі і так далі, тому подібне. Дуже багато футболістів молодих, які мають поїхати також до великих клубів, таких як Судаков, да? Бражко, ось. Тому команда, я вважаю, покоління супер. Можливо, у нас зараз одне з найкращих поколінь за останні там років так десять. Тобто збірна України супер покоління, і я вважаю, що Україна, ну, не те, що прям може виграти чемпіонат Європи, але е, Україна може дуже здивувати, я думаю, всіх. Тому що покоління дуже-дуже нашої збірної хороше. Ось, тому підготовка триває, потім Україна ще проведе матч проти Польщі.
А, ось. А потім буде ще один поєдинок. Молдавії зіграємо ми. Ну а після Молдавії Румунія сімнадцятого червня. Перший матч чемпіонату Європи по футболу. Україна, Румунія. Потім матч у нас ще буде. Потім Словаччина і Бельгія. Ось такий у нас календар. Сподіваємося, що вдасться нам вийти і продовжити битись за Євро дві тисячі двадцять чотири. А тепер давайте товариський поєдинок, чого я очікую від матчу Німеччина-Україна. Я очікую відкритої гри. І пам'ятаєте, коли ці команди рік тому, да, зіграли в три три? Ось, ну, подобно, чого я очікую, подібний поєдинок, що буде багато голів, що буде розкрита гра, тим більше це товариський поєдинок, це не фінал Ліги Чем-, це не фінал Євро, <laughs> вибачайте, це не фінал Євро, де команди будуть грати обережно, це товариський поєдинок, тому я думаю, що буде команда з амбіціями, перший прогноз, думаю, багато голів ми побачимо. Я думаю, що Україна не програє. Все-таки у мене таке відчуття, що наша збірна не програє, скоріше за все, якась нічия. два два, один один. Ось цілком ймовірно. Думаю, що Україна не програє. Ось я якось впевнений, що Україна не програє. Друзі, тому перший мій прогноз – це обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз – це збірна України як мінімум не програє Німеччині у завтрашньому товариському поєдинку. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Скоро чемпіонат Європи. Сподіваємося, що все буде добре. Дивимося завтрашній поєдинок. Дякую вам за увагу. Ще раз нагадаю прогноз. Обидві команди заб'ють та збірна України не програє. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових е, зустрічей.